А6 C6, універсал, бежевий салончик, дуже класний, світлий. І що в нас є? Тут затертість, повністю всі пори забиті, грязні. От, колоночка ціленькі, резинки пожовкли, просохли. Але от, а мають бути отакі о, світленькі бежеві. Але за машиною доглядають, бачите, вони все-таки більш-менш нормально. Нічим не натерта, гарна. Все правильно. Кермо також, бачите, шкіра трошки злизалася, стерлася під рукою, але це 400 тисяч. Це 400 тисяч кілометрів. Крісла тут офігенні, вони такі з класними підпорками. От, цілісність не втрачена, тобто плотність є, поролон цілий, посадочне місце теж, бачите, не розтягнуте. Видно, що ціле життя машина возила людей без лишньої ваги. Ну тут, бачите, воно класно закривається, скільки тут запасу мощності до шва, що воно тут не рветься. Але тут налітає. Тут налітає завжди, ну тут не печально, не критично. Отут, бачите, трошки поналітало. Пластмаски також ціленькі, не висохли, є коцки, але нічого такого. Ну тут, звісно, органіки повно. Повно воно блистить, воно не того кольору. От. Тут теж все запилено. Но не критично. Кажу, 400 тисяч, світлий салон, досить таки ще непогано. Педальки не стерті, можна скручувати легко на 100 тисяч і зайде. Буду тако дивитися, як я дивлюся. П'ята тут, понятно, буде такий підкрас, думаю, фекальний. І тут буде ця плямка, все-таки це від коврика. Від резинового коврика воно підкрасилось. От, але бачимо, так, який difference, яка різниця. Це все треба буде вимивати. Тут також, бачите, не так багато пилі, якщо розібратися. Саласочки, ті всі рейси, то все більш-менш чистеньке. Машина, скажімо, дуже, дуже гарному стані. Всі пластики ціленькі. Все-таки світлий салон і не видно коцовки, тому воно так виглядає круто. А ще тут, друзі, трошки відео довше буде, ну нічого, Юля мені пробачить. Видно, що йде провесон. От тут пузир, бачите вже. Це вже потолок пересохший. Клей вже не тримає, з таким потолком дуже важко працювати, щоб він не відірвався. От, на стоечках є прокур. От, а так воно більш-менш чистеньке. Тут трошки стоечки грязні. Ручки. Ну, непогано, непогано. Такий пробіг на світлий салон. Дуже непогано. Ззаді особо нема що показати. Ззаді нормально, трошки насмітилося. Повністю ззаді, повністю, я думаю, майже нові. Тут навіть текстура, бачите, не стерта. То тут відмиється, тут буде як нове. Що у нас тут?
Ну, все чотенько. Дуже, ззаді дуже круто все. Також у нас в багажнику не критично. Це помиється, це помиється ручка. А це така непонятна штукенція, і вона підлипає під пальцем. От стоечки помиється, то що ці всякі коцки отакі, ну це не миється. <laughs> Таке не миється. Даже тут алюмінька не сильно так і покоцана, що покоцана інколи буває, що ще плівочки є. В общем, друзі, от такий крутий автомобіль, який, попри свій вік, ну, все-таки вік вже трошки є, дуже круту емоцію дає, класні сідухи, світлий салон, все бежеве, панелька, кермо, все так дуже круто. Я думаю, зараз це ще відмиється, воно ще світліше стане, і це буде просто, просто, блін. Альхамбра, друзі. <laughs> От і заклинання діюче називається. Зацініть, яка краса. Зацініть, який колір. Вау! Ага, 400 тисяч. Ага, 400 тисяч. Все змилося. Все красиво змилося. Вся пилюка-падлюка змилася, промилися пройомчики, помилася панелька, помилися ці всі гумочки. Дивіться, якому вони гарному кольорі. Тепер серединці теж все помилося. Ковролінчик весь помився, плямок нема. 400 тисяч, на ньому плямок нема. Фантастика. Просто фантастика. От машинки кайфував, єдине, що потолочок дуже переживав, щоб не допровис. Він має отут, бачите, таку. Ну там так і було. Я йому не додав ні капельки. Також помилися паски. Бачите, гарні, світлі. Тепер можна ними обнятися. Офігеть, красота. Ззаді взагалі повний порядок. Просто. Тут пластики всі ціленькі, всі пори чистенькі. Все гарненько, там навіть колоночка, всі ці дирочки, все чистесенько, все гарнесенько. Ковролін, там салазочки, направляючі, все. Ну, ззаді шкіра просто нова. Тут є, звісно, подяка джинсам з болтами. Отак воно надриває. Завжди прошу своїх клієнтів не поважати мою машину, не стріпувати ноги, не закручувати жопу в кожаний салон. Кажу, сідайте, я потім собі поприбираю. Дивіться. Все помилось, все помилося, все помилося. Стоечки помилися.
Все красиво, просто бомбезно. Машина просто кайфувала, коли милась, чесно, так буває. Просто все віддавало з першого разу. Ти торкаєшся, бачиш, пішло, хо, пішло. Німець є німець. А чим старіший, тим якісніше. І він має ізнос, без цього ніяк. Все-таки шкіра відтерлася, але це все можна поправити, трошки попідкрашувати, і буде взагалі бомбезно. Буде дуже круто. Тут я не розумію, що так покоцалося. Але я і не повинен все розуміти. Бачите, як пасочки гарно помилися. Все, ну, чесно, просто я не знаю, що, але щось так йшло, милося, все. Дуже круто. Бачите, стойки всі чистенькі, всі помилися, резиночки помилися. Кермо відмилося, ну тут теж видно стертість, але не страшно. Козирьочки, потолочок, нічого не допровисло, як було там маленький пузирьок, так і лишилось. Ну, потолок — це окрема тема старших автомобілів, вони помирають. Тоже це норма. По ногам <clears throat> є тут невеличкий, під фонариком видно, так не видно. Легенький. Тобто я вважаю, що можна сказати, на 400 тисяч підкрас фікального нема. Тут є дирочка, представляєте, від п'яти зламалося. І все в остальному дуже-дуже круто, дуже круто, дуже. В общем, такий от автомобіль. Він, певно, зовні більше пошатаний, ніж по салону. Якось так. Крутий. Крутий світлий салон. Крутий.